Яке побачення в Tinder ви б назвали справжнім фільмом жахів? Starbucks здавався ідеальним місцем для першого побачення, тож там ми й зустрілися. Раніше вона казала, що вона веган, але вона знала, що я не веган. Коли я наважився замовити каву з вершками, вона голосно закричала в людному місці, що через таких, як я, гинуть невинні корови. Я заплатив за каву і пішов. Іншого разу я також зустрічався з дівчиною з Tinder. У мене було лише кілька зустрічей з нею. У неї був колишній, з яким вона все ще спілкувалася, але кілька років не відчувала до нього жодних почуттів. Одного разу вона запросила мене до себе в квартиру, яка виявилася таким собі святилищем. Буквально на кожній стіні висять фотографії її колишнього. Якби вона забула їх зняти, я б зрозумів, але вона лише місяць тому переїхала, тому, здається, вона нещодавно прикрасила свою квартиру його обличчям. Я повинен визнати, мене це дуже налякало, і я відчував, що вона збирається пожертвувати мною, щоб повернути його. До того, як я познайомилася з хлопцем з Tinder, ми переписувалися приблизно 2 тижні, і оскільки він не давав жодних поганих сигналів, ми пішли разом вечеряти. Щоб трохи підняти настрій, я сказала йому, що насправді не пам'ятаю, коли востаннє була в ресторані, тому що намагалася накопичити грошей на пральну та сушильну машину. Хлопець лише сказав, щоб краще б я витратила гроші на іншу мету, а саме на операцію на грудях. Він чудово бачив, що я втратила дар мови, тому додав: «Нічого страшного, мої сестра і мама були плоскими і зробили пластичну операцію, тепер вони обоє виглядають чудово». І все це до того, як офіціантка принесла нам напої. Я просто встала і пішла, не сказавши ні слова. Після побачення в кіно з хлопцем, з яким ми познайомилися в Tinder, ми повернулися до мене в квартиру. Щоб не розголошувати особистих подробиць, назвемо його хлопець. У всякому разі, я домовилася з ним, що ми можемо зробити ще щось, але оскільки у мене робота рано вранці, мені доведеться лягати спати раніше. Він не проти, але він був дуже голодний, тож він збирався замовити їжу. Тому він отримав 2 величезні бутерброди та молочний коктейль. І все це зникло в його живіт вмить ока. Не дивно, зріст близько 190 см, вага 85 кг і ще росте, тому я про це не дуже думала на той час. Того вечора ми ще дуріли, не знаючи, коли й заснули. В якийсь момент мене розбудило від того, що двері квартири по черзі відчинялися і зачинялися. Мої собаки буквально божеволіють, а зараз перша година ночі, тож я дивуюся, що цей хлопець робить. Варто сказати, що двері з моєї кімнати ведуть в коридор.
а ванна знаходиться зліва. Коли я виходжу, я бачу, що світло горить, а двері навстіж відчинені. Я відчуваю, що потрібно перевірити, що відбувається, тому я повертаюся до ванної кімнати, щоб побачити хлопця, який стоїть біля унітаза. У цьому не було б нічого такого дивного, якби не те, що він тримав у руці палицю і купався нею в унітазі. Коли наші погляди зустрічаються, він з жахом кричить: «Не дивись на мене, вертайся в ліжко, все під контролем». Я, м'яко кажучи, досі не відпочила, тому мій мозок не може обробити те, що я щойно побачила. Я починаю нервово сміятися, тому що я не знаю, що ще я можу зробити в такій ситуації. А він продовжує кричати: «Чому у тебе немає вантуса?» На що я відповідаю: «Не знаю. Можливо, це тому, що мені навіть на думку не спало, що мені це знадобиться». Хлопець все повторює мені, щоб я йшла спати. У нього все гаразд, але я така втомлена і стурбована, що слухняно виконую наказ. Я пам'ятаю, що згодом він відчинив двері до моєї кімнати і прошепотів: «Я виправив». І зник. Наступного дня йду в туалет зі страхом. Я відчуваю полегшення, коли побачила, що нічого не витекло. Але з дна щось стирчить, ніби він не встиг усе змити. Після подальшого дослідження з'ясовується, що це щось кінчик палиці. Пізніше я дістаю з унітазу метрову палицю, а потім ще кілька шматочків. Виявляється, як би абсурдно це не звучало, хлопець зламав кілька палиць і розбудило мене не що інше, як його походи за новими палицями. Коли ламалися попередні, хлопець буквально забруднив мені всю ванну кімнату. Це, власне, і пояснює, чому він вилетів з моєї квартири, як стріла, забувши про білизну, футболку та шкарпетки. Того ж дня я пішла прямо з роботи в магазин. Вгадайте, що я купила? Правильно, вантус. Я отримала цінний урок від цього хлопця. Після заручень моєї подруги TINDER підібрав мені її нареченого. Звичайно, я просто зробила скріншот і запитала свою подругу, що вона насправді про це думає. Вона попросила мене просто перевірити, чи він активний, чи це просто його старий обліковий запис. Це те, що я й зробила. Мені негайно надійшло повідомлення з проханням підключитися. Я б ніколи не зустрічалася із зайнятим хлопцем, тому завдала йому неприємностей. Я повідомила подрузі про те, як поводився її майбутній чоловік. А ви самі здогадаєтеся, чим це закінчилося. Дружба дуже швидко закінчилася, і мене на їхнє весілля не запросили. Мені було зрозуміло, що хлопець боїться, що я його присоромлю перед усіма, і він мав рацію, я б це зробила без вагань. Як згодом виявилося, Обидва вони варті один одного. Вона виросла в культурі, де жінкам обов'язково потрібно вийти заміж, і вона відчайдушно хоче мати дитину. Це кандидат на посаду дружина року, яка хоче лише сім'ю, як на картинці. Зрештою, їхній шлюб тривав не більше 18 місяців. Tinder травмував мене на все життя. Тоді я навчався на другому курсі, і моя Валентинка вчилася в тому ж університеті. Під час нашої першої зустрічі не сталося нічого дивного. Ми просто сиділи і дивилися Netflix. У мене виникла маленька надія, що, можливо, з цього щось вийде. Тому, коли я пішов, я дав їй зрозуміти, що я був би радий зустрітися з нею знову, і вона відповіла, що ми щось придумаємо, як тільки я з нею зв'яжусь. Наші стосунки розвиваються, і протягом наступного тижня ми надсилаємо один одному знімки, плануючи наше наступне побачення. І раптом ця дівчина починає надсилати мені свої фотографії, на яких вона гола, хоча я її про це ніколи не просив. Минулими вихідними також нічого не сталося, тому такі фотографії здивували мене ще більше. Я не можу сказати, що я був проти таких фото. Я просто був молодим хлопцем, як я міг встояти. На наступні вихідні вона приходить до мене в квартиру, і ми відпочиваємо з моїми сусідами по кімнаті, дивлячись якусь дурницю по телевізору. Одного разу вона запитує, чи може вона залишитися на ніч. І після наших недавніх розмов я можу здогадуватися, до чого вона веде. Наразі я згоден, але щоб виглядати максимально ввічливим, я пропоную їй спати на дивані. Мій аргумент полягає в тому, що ми знайомі близько 2 тижнів і зустрічалися особисто лише один раз. Але вона, очевидно, не хоче про це чути. Вона прямо каже, що воліє, щоб ми спали разом, в одному ліжку. Тому я знаю, що буде далі відбуватися. Ми замикаємося в моїй кімнаті, і я вирішую зробити перший крок. Ми проводимо чудову ніч разом, а потім презерватив опиняється десь біля ліжка. І так ми кілька хвилин лежимо, обнімаючись. Аж раптом дівчина різко встає, хапає з підлоги презерватив і біжить в ванну. У той момент я почав трохи хвилюватися, але відмахнувся від цього. Тож я лежу в ліжку, намагаючись розслабитися, коли мене виводить із стану гучний удар, що доноситься з ванної кімнати. Я кричу на все горло. З тобою все гаразд? Але у мене в голові тисячі думок. А що якби вона впала і розбила собі голову? Я зайду туди. Те, що я там побачив, залишило мене безмовним. Я відчинив двері, і ось вона в душі намагається рідину з презерватива запхати в себе. Я запанікував, не знаючи, що робити, і помітив, що ми дивилися один на одного мовчки. Я був збентежений. Я пішов, грюкнувши дверима, і вона відразу вибігла з ванної, сказавши, що йде від мене. Я не знаю, що зараз з нею відбувається, але, мабуть, краще, якщо так і залишиться.
Сам початок наших стосунків не віщував нічого доброго. Ми домовилися зустрітися о 21-й, але хлопець проспав і подзвонив мені через півгодини, коли я вже поїхала додому. Я просто сказала йому, що йому не потрібно турбуватися, тому що ми повністю закінчили зустрічатися. Однак він благав про ще один шанс, і, на жаль, я піддалася. Він зайшов так далеко, що створив фальшивий аккаунт в Інстаграм спеціально для того, щоб переслідувати мене та всіх моїх друзів. Одного разу в профілі мого друга він побачив фотографію з ресторану, де ми обидва сиділи. Він тут же увірвався і обзивав мене найгіршими словами при всіх. Потім пригрозив, що він нікуди не піде. Звичайно, все закінчилося втручанням поліції. Навіть після цього вчинку я не звільнилася від нього. Я, дурна, дала йому свій номер телефону, а він дзвонив мені з різних номерів. Як я знала, що це він? Можливо, тому, що він просто мовчав і важко дихав у трубку. Він отруював мені життя на наступні 10 місяців, що зрештою спонукало мене втекти з країни. Одного разу я помітила, що в мене є один пропущений дзвінок із стаціонарного телефону, і оскільки я чекала термінового дзвінка від подруги, я припустила, що це вона, тому я передзвонила, і виявилося, що це не хто інший, як його мама. Я спокійно пояснила їй усю ситуацію, і після тривалого мовчання вона сказала: «Будь ласка, не викликай поліцію, я з ним поговорю». Він більше ніколи не намагався зв'язатися зі мною. За все своє життя я був лише на одному побаченні з дівчиною, з якою познайомився у Tinder. Як ви можете собі уявити, це була повна дурниця. Давайте забудемо про те, що вона не така, як на фото. Я вирішив дати їй шанс. Можливо, ми добре проведемо час. Переступивши поріг її квартири, мене вразив жахливий сморід котячої сечі, ніби все було просякнуто нею. Гаразд, я якось переживу, але до того, що сталося потім, я точно не був готовий. Ніби нічого не сталося, вона просто починає демонструвати свою колекцію дорослих хвостиків хлопцеві, якого щойно зустріла. І ніби цього було мало, через деякий час, не вагаючись, вона йде до мене і запитує, чи не хочу я поспати з нею на дивані. Весь скривлений від сорому, я сів біля неї. Весь час я просто дивився на екран телефону, просто щоб вигадати історію про свою вмираючу бабусю і якомога швидше втекти звідти. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися і поставити палець вгору. Дякую. До нових зустрічей.